Чи повинно у столиці під час війни бути погане повітря? Більш за все, напевно. Водночас, чи тільки через війну у столиці повітря щоденно в рази є більш шкідливим, ніж мало бути, а в деякі дні в десятки разів є перевищення шкідливих факторів. Тож питання, а чи тільки ракети і рашистські дрони впливають на якість повітря, а як на якість повітря впливає, скажімо, смітники, як на якість повітря впливають всілякі заводики, які собі пихтять самі по собі, як впливає транспорт. Ну от якщо взяти б і службовий транспорт скоротити на половину і продати ту половину, яку скоротити, і на ці кошти частково відправити на наші воєнні потреби, частково направити на купівлю трошки нових чи потасканих тролейбусів з Європи. Це погіршить повітря чи покращить? Це погіршить чи покращить стан здоров'я малечі і стариків? Як ви думаєте?